Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило, тисячі вам впаяли, да? Особливо, коли не взяти страхування. Все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців, ну ви поняли. І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, такі нюанси, бачите? От такі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і 5 тисяч на ремонт таких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують, а типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити.
Хочеш спробувати себе в контенті і отримувати з цього бонуси? Поширюй українське, деталі в профілі.
Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вообще вокруг. І обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково. У вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено, ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недороге, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там на порожки, на оце все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто, ззаду і так далі. Все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть, ну, вроді все окей, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І все. І що, судитися будете? Фіг там, у них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили. Бо дивіться, от я переконаний, якби я цього щось не зробив, за оце і за оце, і ще по машині є такі моменти, вони мені устроїли. Вони мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця, в якому написано, які тут пошкодження. По-хорошому, мав би бути прийти спеціаліст, і він би мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження, на колесах, на дисках таке пошкодження. За диски ж вони теж штампують ще як, поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім <laughs> вроді би машину та недорого взяв. Ну, за копійки, це для Європи це взагалі ніщо. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш. На цьому, в принципі, і заробляють оці всі компанії по оренді автомобілів. Дивіться, скільки машин. Дивіться. Прикиньте, кожну здать за копійки, але потім кожен десятий придолбаться до нього за такі речі і снять з нього пару сотень або навіть тисяч європейських оцих зелених карбованців. Представляєте, що це? Отак вони і живуть. Ну як оця машина? У мене чек є, я вам зараз покажу. У мене чек є. Я заплатив за неї 119. Блін, ну TikTok заблокує, нельзя цифри показувати. Ну просто повірте, 119 європейських карбованців я за це заплатив.